Такому вигляді. А він каже, і не озвучуйте, він знає це все. І я відчувала, що він знає цю тему. І він каже, не озвучуйте, я вас зрозумів. Бо, типа, ви напівязичничка, напівхристиянка. Я кажу, та чого я? Ми всі. І він каже, що, типа, ви це? Я кажу, у мене запитання у вас, ну так як до священника, я проста парафіянка. Чому церква освячує язичницький обряд? Це ж Богові не угодно. Ну як на це церква пішла? А він каже, так, церква давно вже століттями, купа років перейняла оці язичницькі обряди, але людей неможливо переконати, ну, щоб вони відказалися. І ця церква пішла на такі поступки. Ну, а я собі думаю, ну добре, ви священники, ви повинні в першу чергу служити Богу, а не аж потім людям. Ви людей ведете до Бога, чи ви ведете до Перуна? Ну, мене це мучить, я втратила мир і спокій. До того я була спокійна і мирна, і все в мене було добре. Ну, от оце мені не дає спокою і мене спонукає. І бо я просила, я молилась до Святого Духа і казала: Боже, я хочу бути знаряддям, інструментом в твоїх руках, щоб ти творив через мене свою волю. Ну і от. І він каже, отець Роман каже, то треба викорінювати це і треба евангелізувати людей. Ну, але хто я така, хто мене буде слухати? Ну, він священник, ну скажи єпископу одному, другому, ну, ви, ну говори це людям, бо це Богу не угодно. І сьогодні, ну, і вчора, і то, і говорю вам зараз послання, і в п'ятницю, він це сказав, я потім вже закінчилася ця зустріч, я 2 години до 12 ночі переживала собі в своєму серці, це мене мучило, ну як священство, духовенство, на це все очі закриває, ну вони ж це знають. І я так це переживала, з тим заснула. Ну і рано пішла на роботу, прибираю там на роботі, мию терасу на дворі, і мені приходило таке, говорить Господь Бог. Я собі думаю, що я Біблії перечитала, бо я читаю зараз, дочитую малих пророків, і там є, пише, що послання говорить Господь Бог. Думаю, я, напевно, Біблію вже перечитала. І знову говорить Господь Бог, і третій раз говорить Господь Бог. Я вже поняла, що щось не то, але я не сообразила, що треба стати на коліна перед Богом і помолитися, бо я шваброю на дворі. І я собі далі мию. А то говорить знову послання отцю Роману Братковському, послання отцю Роману Братковському, і третій раз послання отцю Роману Братковському. Я далі на масу. Ну, а мені каже, говори ослиця. Ну, я поняла, ослиця, що я.
Ну, я ще так обурилася, і мені думка, ти маєш це передати Братковському. Я собі думаю, кажу, ну як я це передам Братковському по Зумі, там 500 з чимось людей до 1000, бо то Зум, там купа людей дивиться. І будуть з мене всі сміятися, що я ослиця. І то затихло. Ну, я кажу, говори, Господи, я слухаю, але нічого не було відповіді. Я піднялася на другий поверх, там доробила свою роботу, включила телефон на зарядку, дивлюсь, там прийшло з цієї, бо я ніби включена в ту Галілею, але я не виходжу з ними на зустрічі, я тільки виходжу на проповіді Братковського. І вона прислала дар пророцтва, Зелінський, такий отець я Васильянів, отих, він пояснює, як отримати дар пророцтва. Я подивилась то відео і думаю, то, напевно, мені якесь пророцтво чи що. Ну, так Святий Дух веде, показує, я так розумію. І дивіться, ну добре, я подивилась то, і він там то все розказав, щоб отримати дар пророцтва, треба знати Біблію, ну я вже знаю, я прочитала. Ну, думаю, мені це, певно, не дано. Та й все, вже докінчила я роботу, сіла в автобус, їду, і думаю, ну яке ж послання? Думаю, помолюсь, помолилась, правда, я не перехрещувалась уже, бо я в автобусі їхала, помолилась, Царю Небесний, Отче наш, Богородице. І мені приходить така відповідь. Війна в Україні закінчиться тоді, коли церква почне виправляти помилки. Все. Ну і що я з цим маю робити?
<laughs>
Освячуємо і ще й його споживаємо. Я тій Ані пояснювала. І сьогодні рано у мене є Біблія закачана на телефоні. Кожний ранок, ну так як я збираюсь на роботу, я не маю зранку коли читати Біблію, я вечором читаю після роботи. І мені приходить кожнодневний вірш. І я собі прочитую, з тим йду. Ну, молюсь і то. І сьогодні мені прийшло, і що я вам зараз скину після, в мене є, я зробила скріншот. Я цій Ані вислала, вона мені пише: мир тобі. Ну нема в мене миру, нема, бо гинуть хлопці задурно. Мені, я не можу вже, мене нема миру, я навіть до церкви не йду, бо нема миру. І я казала перед, ну, таке, кажу, ви собі вірте, не вірте, передавайте, не передавайте, але я думаю, що він повинен це знати. Бо хто я така? Ну добре, я приїду в Україну, я покажи, бо я навіть не знала, в якій Євангелії Самарянка. Я відкриваю Євангеліє від Івана, 4-та, і попадаю, ну, там через дві сторінки, ну майже зразу, і читаю. І там пише, Як Ісус говорив до самарянки, що ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятись будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись.
Амінь.
Отож, що я зрозуміла, що ці всі церкви, що побудовані, Богу не треба. Богові треба поклоніння в дусі і в нашому серці.
Амінь.
Оце я зрозуміла сьогодні, прочитавши оцю самарянку.
Амінь. Амінь. Так, будемо розбирати всі храми і здирати золото і віддавати бідним дітям, інвалідам і сиротам. Амінь.
Ну, амінь.
<laughs> Нарешті, нарешті люди прозрівають. Слава Господу. Радий за вас.
Ну, але я вже думала, що я вже домолилася.
<laughs> Домолились, домолились, що пізнали істину. І істина вас зробила вільним. Вільним від місця, що Богу на всякому місці можна поклонятися. Правильно.
Ну.
Так, так.
Дякую.
Слава Господу. Радий за вас.